Я хочу знову літати і відчувати себе живою. Або ж піднятися високо-високо і, може, побачити тебе, тебе хоча б згори. Ти знай, моє серце завжди поруч з тобою. Чекаю на тебе вдома, мій рідненький.
Хто ж такі цивільні в полоні? Це ті люди, які на момент повномасштабного вторгнення не тримали у руках зброї. Але при цьому це медики, які допомагали нашим військовим і цивільним, які знаходяться в окупації, це волонтери, які допомагали цивільним отримати їжу, отримати медикаменти і все їм необхідне для подальшого виживання на окупованих територіях. Це також звичайні люди, які були небайдужі до війни в Україні і мали проукраїнську позицію. Саме за це вони були взяті в полон країною-агресором. Зараз ми тут всі стоїмо пліч-опліч. Точно так же, як і наші рідні на початку повномасштабного вторгнення стояли пліч-опліч, захищаючи території нашої країни, захищаючи наш народ. Точно так же зараз наші з вами рідні знаходяться в полоні, пліч-опліч і на рівних умовах. Вони зазнають безкінченних тортур. І я дякую всім небайдужим і організаторам даної акції за те, що сьогодні всі зібралися разом і підтримують тих, хто знаходиться в полоні. Я хочу вірити в те, що вони це відчувають там, що вони не будуть опускати руки і будуть боротися за своє життя. А нам з вами я бажаю терпіння і, звісно, надії. Цивільні мають бути вдома. Дякую. Слава Україні!
Наші найрідніші терплять фізичні, моральні і сексуальні насильства через побиття, катування, телесну наругу, словесний тиск і образи та приниження. Витримка не дає їм впасти в зневіру. Наші рідні у полоні Російської Федерації мають знати, що ми їх шукаємо, ждемо і допомагаємо повернути додому в Україну.
Я дуже сумую за тим часом, коли ми могли годинами говорити по телефону ні про що або гуляти парком, тримаючись за руки. Ми впораємося з усіма труднощами. Ти тільки тримайся і скоріше повертайся до нас. Я дуже сильно тебе кохаю.
Бажаю всім дочекатись своїх рідних. Слава Україні!
Ми скучили за тобою. Ми скучили за твоїми жартами над нами, за твоєю посмішкою. Ми скучили за твоєю присутністю поруч з нами. Іноді до нас доходять звістки про тебе.